Якщо ви зацікавились якоюсь людиною в романтичному плані і хотіли б розвитку ваших стосунків, але не надто впевнені, що для цього варто зробити. Щоб створити гармонійні стосунки, найперше, що вам потрібно, це пропрацювати власні емоції. Здається, в минулому у вас були не надто гармонійні стосунки, і ви ще під впливом тих негативних переживань, які ви пережили в цих стосунках. Та ви якимось чином забороняєте собі відчувати ці емоції. Ви немов заморозили їх десь всередині себе. Але вони там із середини будуть впливати і на нові відносини. Тож озирніться назад, згадайте, які емоції ви ще не доперепроживали, проживіть їх наповну, виплачіться, викричіться, ще якось проявіть всі ті емоції, переживіть усю ту гаму емоцій, яку ви собі заборонили, і не тягніть їх у нові стосунки. А щоб нові стосунки були дійсно гармонійні, не оглядайтеся на те, що люди скажуть. Не намагайтеся створити якусь красиву картинку задля інших. Створюйте гармонійні стосунки саме для вас двох. Щоб ці стосунки дійсно були гармонійними, щоб ці стосунки дійсно були добрими, щоб ці стосунки дійсно були стосунками, ви маєте прислухатися одне до одного, а не до сусідів, чи до колег, чи до подруг. І також у цих стосунках з цією людиною, що вас нині цікавить, дуже важлива довіра. Ви маєте щиро обговорювати те, що вас хвилює. Щиро відкриватися в своїх почуттях, в своїх очікуваннях та в своїх бажаннях. І, звичайно ж, бути готовим чи готовою до того, що ваша кохана людина також буде щирою до вас, бути готовим чи готовою вислухати і зрозуміти. А от проблемою в стосунках може стати надмірний контроль. Якщо ви звикли контролювати свого партнера чи свою партнерку, то цим ці стосунки ви просто зруйнуєте. Ця людина не сприйме вашого контролю, ця людина не погодиться на ваш контроль. Ви в цих стосунках маєте бути рівноцінними партнерами, довіряти одне одному, підтримувати одне одного, дозволити кожному бути самим собою в цих стосунках. Бо якщо ви загоните цю зацікавившу вас людину в якісь потрібні вам рамки, то з цього нічого хорошого не вийде. Ця людина в вашій клітці жити не буде. Якщо ви дійсно зацікавлені в цих стосунках, приготуйтеся до довіри, приготуйтеся до щирості, приготуйтеся до відвертості і приготуйтеся до того, що ви рівноцінні в цих стосунках, що ви обоє однаково важливі, і думка обох однаково важлива. І тоді у вас все буде гаразд.